Вітаю! І сьогодні у нас на огляді така серія Fleet Track від Hot Wheels. От, переважно на цю серію навіть не дивився, то що там такі більш фантазійні якісь автомобільчики з причепиками. Ну, не знаю, як вони їздять по треках, але мали би класно їздити. Але цього року Mattel додали класний такий Volvo 240 Drift Camper і так само Optimus Prime. От дві такі цікаві автівки у нас в цій серії Fleet Track. І тому будемо дивитися і розпаковувати Volvo і так само Optimus. Що ж, поки що я розпакую дві коробочки і повернуся. Тож, почнемо з Volvo. Що вони тут такого наробили? Ну, зробили дріфтовий Volvo. В серії вже в них була схожа автівка. Volvo Drift Car з двома собачками в багажнику. І додали такий от вагончик. Ось, ну попробуємо. Він знизу, так бачите, причіплений. І доволі, ну, в принципі, можна його відчепити. Так, сама автівка. Верх виконаний з металу, низ пластмаса. Коліщатка теж пластмасові. І тут ми маємо такі вихлопні труби, срібний пластик. Є бокові дзеркала, що доволі дивно для Hot Wheels. Є також ці рейлінги на багажнику. Видно, тут вивели турбо, турбіну. Ну, точніше, не турбіну, а цей фільтр повітряний. Зверху капота. Капот зробили під вигляд скловолокна. Ні, не скловолокна, як воно, під вигляд карбон. О, карбончик. Так, по фарах. Фари у нас з такими хрестиками. Решітка зі значком Volvo, правда, самого значка Volvo не видно. Тут виведений ще інтеркулер попереду. Ну, такий справжній трушний дріфт-кар. На такому широкому обвісі. Тут такі арки на колеса подобавляли. Всередині салончик срібненький. Ну, по деталізації салону так собі трошки скупенько. Але в загальному автівочка виглядає так доволі норм. Мені принаймні подобається. Так, наш трейлер. Трейлер Hot Wheels складається з двох частин. Верх білий, низ сірий. Це все пластмасочка. Знизу йде металева основа.
щоб надати йому трошки ваги. В принципі, тут воно на таких защіпках, тому я думаю, якщо його легенько підважити, можна і розібрати. І з цікавенького на горі трейлера у нас тут є якісь речі, якісь три скриньки, шнур, якась, не знаю, що таке, шнурок і маленький скейт. Ну, це відсилка, напевно, до їхніх наборчиків для скейтів. Ось такий от кемпер. Ну і чіпляється. Опа, і воно якось має їздити по треках Hot Wheels. Хоча, ну, петлю воно не зробить, але взагалі по треку воно мало би їхати, тому що тут от воно не так сильно і може згинатися. Ось така от Volvo Drift Car. І перейдемо тепер тоді до наступного. Це є Hot Wheels Optimus Prime. Також серії Fleet Track. Optimus з вагонеткою. Ну, не з вагонеткою, а своїм причепом, який цілу станцію в мультфільмі чи фільмі там перетворився. Так, спробую розщепити. О, тут воно якось не так вже й просто його звідси дістати. Страшно поламати, я вам скажу. Так, якось я його звідти витягнув, але, ну, реально дуже важко дістати той причеп з цієї пластмасочки. Добре, подивимося спочатку по самому траку Оптимуса. Ну, він такий мініатюрненький. Не знаю, треба буде його потім порівняти з Оптимусом від Mattel Creations, тим дорожезним. Так, що у нас тут? У нас тут пластмаса, синя пластмаса, низ також все пластмаса. Єдиний шматок металу — це оця кабінка червона. Ну, він так доволі легенький виглядає і по вага он так наперед сильно переважує через ту кабіну. Всередині не бачу, що там всередині у нас є. Чи є там якісь сидіння, чи ні, дуже темне скло. Ну, видніється ніби два сидіння. Більше нічого не можу побачити. От колеса, здається, такі самі. Так, колеса вони такі самі, як і в Volvo Drift Car, тільки тут такими срібними обідками. І причеп.
Причеп має металеву основу. Всередині він порожній, тут навіть видно, що він порожній. І пластмаска, яка тримає колеса. Нічого не рухається, нічого не відкривається. Ну, могли би зробити хоча б зад, щоб відкривався. Але толку з нього би було мало, тому що машинка вузенька для того, щоб поміститися на треку. І, відповідно, ви всередину нічого не запхаєте. О, такий страшний звук, коли його ставити всередину. Такий рифлений верх. Ну, класно, логотип трансформерів. На самому Оптимусі ще логотипчик. Нічого так виглядає. Для колекції, для шанувальників фільму цілком підійде. Ну, ось такий вийшов невеличкий огляд на дві автівки з серії Fleet Track чи Track Fleet. Це є Transformer і Volvo Drift Car. Все, дякую вам за перегляд. Пишіть, чи сподобалось, не сподобалось. І чи ви знайшли вже такі автівки собі в колекцію. Все, всім дякую і мирного вам неба.